Дорогі друзі, доброго дня, міцного всім здоров'я, мирного нам дня і тихої української ночі. А зараз я е, маю змогу показати, як я займаюся вирощуванням бразильської маракуї. Да-да, іменно бразильської маракуї, ніякої не северної. Все це придумали, ну так, е, ті лохотрони, знаєте. А так вона має назву бразильська маракуя, вона в мене вже вирощується не перший рік, і я <clears throat> зараз вам покажу, <clears throat> як це виглядає. Ну, там ззаді мене. Мене, бачите, хащі які. От я покажу плоди маракуї, бачите, от плоди маракуї, да? От плоди маракуї. Оце нижче, це вона так цвіте маракуя, тут і пчілки літають над нею, запилюють її. А це от все хащі маракуї, там плоди вверху і так далі. Бачите, от яка, яка маракуя. От плоди маракуї, бачите, один, другий. От дивіться, який плод пристойний, бачите, великий плод маракуї. Їх багато тут. От дивіться, бачите, от плоди маракуї. Дивіться, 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 тому що таке можете побачити тільки в дельті руки, річки Амазонка, там у Бразилії. А тут у мене, бачите, під ну, в Україні. В Україні дуже багато плодів. І я цим дуже задоволений, тому що багато і праці вкладено у саме вирощування маракуї. Треба потрібно було навчитись е, вирощуванню, і це е, ну, дуже-дуже, як кажуть, затратний, але е, дуже корисна праця. Вона, от бачите, от тут, дивіться. І от як цвіте маракуя, який красивий цвіток. А запах який, ну ви собі, неймовірний запах. І, до речі, я вам скажу, якщо вам хтось показує, е, я, що зриває плоди маракуї із, прямо із ліан, то це неправда. Маракуї плід повинен, коли він созріває, він повинен впасти на землю, і тільки тоді його можна е, куштувати. А якщо ти його зірвеш, то він буде просто ніякий, і він не дозріє самостійно. Бачите, як пчілки запиляють самі саму маракую. Дивіться, бачите, от. Як цікаво все, а? Ну, цікаво, да? Цікаво, друзі. Хто бажає, будь ласка, мій телефон нуль шістдесят вісім п'ятсот п'ятсот шістдесят сім сорок дев'ять сорок вісім. нуль шістдесят вісім п'ятсот шістдесят сім сорок дев'ять сорок вісім. Я вам допоможу освоїти вирощування маракуї у нас в Україні.
Друзі, а це плоди маракуї, яка росте на відкритому воздусі. Бачите? От вони, така вона невисока, у мене така невеличка ограда. Вона може піднятися вище, але я її так органічу. Бачите, багато плодів, от, от плоди, от скоро доспіє цей плід, бачите? Який прилічний плід. Вона дуже і дуже смачна. Я вам скажу, що тільки для того, щоб її попробувати на вкус, то потрібно нею займатися вирощуванням. От бачите, друзі, це на відкритому воздусі. Друзі, це плоди маракуї, які вже дозріли. І от бачите, поряд з ними інжир, плоди інжира, дуже-дуже теж смачний. Смачний така о, фрукт, дуже і дуже навіть смачний і дуже корисний для вживання. Що плоди маракуї дуже корисні для вживання, там багато магнію, багато кальцію, ну і інших, інших мікроелементів, які потрібні нашому організму. Так що, друзі, я вас заохочую до вирощування маракуї. Це дуже просто, але потрібно просто трошки попрацювати. Попрацювати, і все буде у вас такий же урожай на слідуючий рік. Так що, будь ласка, хто зацікавився, я готовий вам допомогти. Ще раз повторюю свій телефон: нуль шістдесят вісім п'ятсот шістдесят сім п'ять сорок дев'ять сорок вісім. нуль шістдесят вісім п'ятсот шістдесят сім сорок дев'ять сорок вісім. Дякую і дякую вам, хорошого настрою і доброго і мирного дня і ночі.